Я пров'язую тим самим гачком номер три. Знову ж за задню половинку або за накид, ось тут ззаді, по принципу спірального в'язання, теж напівстовпчики. І ось так у мене виходить, бачите, косичка. Отаке завершення рядочка. Продовжую по всьому колу. Напівстовпчики, напівстовпчики. Ось, не завертається, не закручується, не закручується. Бачите, якщо спицями закрили,